Власне, ми проводили дві національні моніторингові кампанії з перевірки укриттів. Перша тривала з березня по червень місяць, друга триває безпосередньо зараз. Можемо сказати, що за підсумками першої національної кампанії, на превеликий жаль, результати по Одеському регіону були незадовільними. Фактично 70-80% укриттів перебували в занедбаному стані, були недоступними або не відповідали базовим вимогам, потребам, яким, власне кажучи, має відповідати укриття. Відносно другої національної моніторингової кампанії, яку ми здійснюємо зараз, то поки що результати нас тішать, і перші укриття, які ми перевірили безпосередньо в Одесі, зокрема в центрі міста, вони нас порадували, і більшість з них відповідає вимогам, є доступними. Зокрема, там є санвузол, є вбиральня, є опалення, є електропостачання, доступ до питної води, запасний вихід, вентиляція тощо. Кампанія наразі триває, і ми будемо дивитися, спостерігати за тим, яка динаміка, власне кажучи, за окремими точковими укриттями в Одесі і в Одеському регіоні загалом. Якщо зафіксоване порушення в якомусь укритті, то ми цю інформацію формуємо у вигляді відповідного звіту по кожному укриттю, незалежно від того, чи є там порушення, чи немає. Після цього цей звіт аналізуємо, і якщо там є дійсно кричущі моменти, які потребують негайного вирішення, то ми звертаємося до органів місцевого самоврядування. В Одесі це, зокрема, Одеська міська рада, Одеська обласна державна адміністрація. Ми звертаємося до влади в конкретних районах міста і до комунальних підприємств з чітким переліком, які проблеми є в тому чи іншому укритті, як її можна вирішити, чи можливо запропонувати нам якесь співробітництво в тому плані, щоб посприяти вирішенню цього питання. І, власне, такими прямими точковими методами роботи з кожним укриттям, з кожним органом місцевого самоврядування ми і говоримо про ті проблеми, які є в укриттях.